Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я продовжую експериментувати, як завжди. Сьогодні буде новий формат розкладу. Якщо вам подобається інший, котрий був до того, якщо є якісь побажання, ви пишіть, будь ласка, я завжди відкрита до комунікацій. І можу знову-таки щось змінювати. Да? Мій канал, мої правила, але, звісно, я хочу бути для вас більш корисною. І так, зараз я роблю розклад на п'ятницю. П'ятниця – це дуже сприятливий день для багатьох починань. Венера – покровителька любові, мистецтва, сім'ї та краси. По п'ятницях добре робити покупки, ходити по музеях і виставках, театрах. Для подорожей сприятливо північний напрямок. З одягу Венера любить гарні, світлі і яскраві тони. Ну або такі тони будь-яким чином бажано в цей день ввести в своє життя. П'ятниця – цей день планети любові і творчості, яка робить його ідеальним днем для спілкування з іншими і для відпочинку. Романтична енергія Венери ставить нас в соціальний настрій у п'ятницю і змушує думати про тих, кого ми любимо. Це робить п'ятницю ідеальним днем для побачень. Це також прекрасний час, щоб побалувати себе. І так, любі друзі, я починаю розклад. Перша карта для всіх, хто дивиться цей розклад. Це головна подія цього дня. Тепер цікавий момент цього дня. Далі радість цього дня. Тепер, що бажано зробити в цей день і чого не бажано робити в цей день. Ну і тепер я буду дивитися, якщо треба розкрити якісь карти, звісно, я буду то робити. І так, любі друзі, десятка жезлів – головна подія. Це означає, десяточка жезлів каже нам про те, що шлях до успіху був дуже важким. Да? Людина тут вже геть втомлена, людина ледве тримається на ногах. Але головне тут, каже карта про те, що успіх буде, не дивлячись на те, що шлях був важким і тривалим, ви можете в цей день вже досягнути певного успіху. Ви можете в цей день, десяточка, це як про початок чогось нового, розумієте?
Це як зібрати врожай, да, і, наприклад, в даному випадку людина ще трошечки треба, да, прикласти зусиль, щоб дійти до якогось ринку, наприклад, і продати його. Тож, любі друзі, в цей день використовуйте ці гарні енергії, щоб зробити якийсь стрибок вперед, щоб досягнути все ж таки своєї мети. Пам'ятаєте, кожен розклад – це не остання інстанція, але бажано використовувати ті енергії, котрі можуть бути в вашому житті. Тобто, коли з'являється така карта, то треба все ж таки, да, тут можна, скажімо так, з останніх сил зробити ривок і досягнути своєї чудової мети. Тому що людина тут же зібрала врожай, вона зараз може, звісно, все це продати, якщо вона буде мужньою, і все ж таки захоче дійти до своєї мети. І тоді вона отримає плюси, да, бонуси, гроші за свій труд, за свої десь страждання. Да? От, і від того, що в неї з'явиться капітал, в неї почнеться нове життя. Далі, дивіться, цікавий момент – це шістка мечів. Ну, шістка мечів в нас каже знову таки про новий етап. Це, знаєте, іноді, коли люди починають щось нове, вони до кінця не розуміють, що буде що буде в ітозі, розумієте? Але вони просто хочуть оновити своє життя. От. Але, звісно, до будь-яких нових етапів, да, до будь-чого нового підходьте все ж таки з мудрістю. Хтось, дивіться, тут у когось буде такий стан, знаєте, плити по течії. Це не означає щось погане, але це означає, що знову таки, знаєте, іноді життя дає нам якісь шанси, якісь можливості, ми не розуміємо, що я з того буду мати. Да? От зараз не бачу, але тут головне прислухатися до себе, любі друзі. Коли ви прислухаєтесь до себе, ви розумієте, ну окей, я зараз не бачу знову-таки, да, кінцевого результату, але я спробую піти туди, які двері для мене відкрилися, розумієте? От. І тоді, звісно, знову-таки буде успіх, тому що ця карта так само каже про успіх. Для когось, дивіться, якщо комусь треба, знаєте, з якихось негативних відносин, з якогось поганого місця втекти, то може у вас все вийде. Або якщо ви чекаєте, наприклад, вироку якогось, да, то тут можливо в цей день отримати відсрочку.
І дивіться ще дуже важливо, тут буде у когось, кому треба, буде шанс дати відповідь ворогам. Тож, будь ласочка, знову таки, да, дивіться в цей день навколо себе, які в мене є шанси, що я зараз можу, да? Можливо, якісь двері, вони ж не всі, знаєте, навпростець відкриваються, якісь привідкрилися, да? І тож треба що? Підійти, взятись за ручку, да? Зрозуміти, для чого я це роблю і піти в нове. І так, любі друзі, далі дивіться, четвірочка мечів перевернута, пам'ятаєте, де карти перевернуті, зверніть на них, скажімо так, більшу увагу. Да? І тут про радість. Четвірка мечів в даній позиції каже про те, що радість в чому буде? Що ви позбудетеся, да? Тому що карта каже тут про грошові проблеми, але ж ми кажемо про радість, роздивляємось. Це означає, що ви зможете позбутися грошових проблем. У вас з'явиться довіра або до вас, або у вас з'явиться довіра до Всесвіту, до людей. Тут хтось з вас зможе виправити свої помилки. От, звісно, це може призвести знову-таки до зміни планів, але ж це буде вже в радість. Да? Для когось буде просто медитація за радість, для когось буде одужання так само, і це, звісно, буде радість. От, ще, дивіться, ця карта каже, що у вас вийде побороти комусь свою жадібність, комусь свої ревнощі, а комусь свої заздрощі. І це так само буде вас призводити до успіху в інших справах, тому що це низькі вібрації. І коли ми з ними розбираємось, коли ми їх енергетику використовуємо собі во благо, от, тоді вже ці тіньові наші якості, вони працюють на нас. І так, любі друзі, що бажано зробити в цей день? 5 жезлів, дивіться, ще й перевернута. Жезли, да, пам'ятаєте, це про дії, що бажано? Пройти, дивіться, якісь випробовування, якщо треба відстояти свою точку зору, да, наприклад, я хочу таку ціну, я хочу тут стояти, я хочу тут продавати, я хочу таку ціну. Це просто як приклад, розумієте? От. Що ще зробити? Не дати себе обдурити, не боятися за цією картою якоїсь небезпечної конкуренції. У кого, знову-таки, тут про суди ще карта каже в такій позиції, да? Тобто не боятися відстоювати себе, не боятися, можливо, комусь треба змінити спеціаліста, юриста, адвоката, будь-кого, розумієте? Тож, що треба зробити? Взяти жезла, жезл – це якийсь ваш інструмент, взяти жезла і ганяти усіх небезпечних конкурентів, тобто тих, хто хоче шахраїв якихось, да? Усіх, хто хоче вас Обдурити, якось на вас, знаєте, в'їхати в рай, як то кажуть, усіх розігнати, не бійтеся, у вас точно є мужність дійти до своєї мети, розумієте, досягнути своєї мети. Ну і так, чого в цей день не треба робити, не бажано, да? І у нас сімка кубків, дивіться, як цікаво, карти сьогодні розмовляють. Карта взагалі в такій позиції каже про рішучість в діях. Чого не бажано робити? Тут, знаєте, не бажано все ж таки, мабуть, да, треба дійти, треба щось доробити, те, над чим ви вже працювали. Тому що ця карта ще каже про нову мету, про нові якісь реальні плани, розумієте? Тобто в цей день бажано, бачити, доробити те, над чим ви вже працювали тривалий час. Не бажано, знаєте, просто кидатися, да, кидатися в якісь новшества, да, тому що тут завдяки цим картам ви можете отримати такий приплив енергії, скажімо так. Да? От, але ж все ж таки карта каже, що цього не бажано. Тобто, любі друзі, в цей день фокусуйтеся на тому, на тих справах, на тих планах, котрі ви вже до того планували, справи, над котрими ви вже працювали, ви вже щось робили, ви кудись вже вкладалися. Тож, будь ласочка, свою енергію спрямовуйте саме туди, і буде вам щастя. І так, любі друзі, будь ласочка, напишіть, як вам такий формат, мені дуже сподобався, просто це прийшло, ну, я довіряю своїй інтуїції, от, і цей формат просто до мене зранку прийшов, ну, отак. Тому що, ну, ще, чесно кажучи, одна клієнтка сказала: слухай, ну класно ти робиш великі розклади на кожен день, але дуже багато кожен день, не всі можуть тривалий час щось дивитися. Да? Ну, тому я вирішила поекспериментувати. Звісно, на місяць по знакам зодіака я буду робити великі розклади, як і було. Можливо, ще навіть по домах гороскопа буду робити. От, але на кожен день, ну, мабуть, такого вистачить. Да? Я буду вдячна, якщо ви мені напишете, як у вас програлося і чи сподобався вам такий формат. Звісно, я продовжу на кожен день з усіх колод по одній карті викладати маленькі відео, тож заходьте, там буде для вас і цілюща енергія, і все, як і було раніше, то все залишається в силі. І так, любі друзі, я запрошую вас на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.